Вітаємо на YouTube-каналі компанії КІЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимось з вами датер торгівельної марки Hualian, модель DY-8. Приходить в такій крафтовій коробці, гарно запакований. Всередині така літа пінопластова упаковка. Дістали з коробки, пінопласт дуже класний, захищає з усіх боків, товар доїде надійно. Всередині ще додатково запакований целофановий пакет. Комплектація складається з інструкції, з набору інструментів. Тут також є ручка, яка сюди монтується, викрутка і два ключики. І також набор символів. Застосовується для нанесення друку на плоских поверхнях різних пакувальних матеріалів, таких як поліпропілен, папір, поліетилен, картон. Найчастіше використовується для нанесення термінів придатності. Дата проставляється термотрансферним методом, температура регулюється в залежності від матеріалу, на який наноситься, а в якості чорнил використовується стрічка для гарячого тиснення шириною від 25 до 35 мм. В даному випадку датер складається з кнопки включення, запобіжника, регулятора температури, блока нагрівання і блока з літерами. Приймальна катушка, катушка-стрічка, шківи, направляючі, їх тут декілька. І звернемо на регулюючу гайку, вона розташована позаду, і вона дозволяє змінювати відстань датера. Тобто зараз він в високому положенні, можна опустити і цією гайкою відрегулювати цю відстань. З набором символів іде пінцет і ключик. Дістаємо блок. Так він виглядає. Тут ми бачимо три ряди для символів, а кожен ряд вміщає 15 символів. Це мається на увазі різних символів. Тут ми зараз розмістили 17 за рахунок того, що пробіли вони тонші самі по собі. Ключик, який у нас входить в набір, можна використовувати для затиску кількості символів. Їх тут може бути дуже різна кількість, для того, щоб вони ставали там чітко і надійно, їх просто затискаємо за допомогою цього ключа.
Висота кожної літери складає 3 мм. Символів багато, тому перелік ми окремим списком виведемо на екран, бо це дуже часте питання. Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.